В Україні триває мобілізація і ведеться чимало дискусій щодо методів вручення повісток. Зокрема, не всі вважають правомірним отримувати повістки посеред вулиці. Серед опитаних нами житомирян більшість все-таки підтримує дії працівників територіальних центрів комплектування.
Військовий стан, потрібно, як сказати, стати на облік у військкоматі. Тож не то, що зразу дали повістку і зразу вже забирають, а просто обліковують ваші дані, звіряють все. І тому я рахую, що це нормально. Так, в військкоматі проходив комісію.
Думаю, правильно. Так люди не підуть уже. Хто мав, як кажуть, уже там. Та раз 10 мені давали вже повісточку. А кажуть поки, що 22 роки ти поки не потрібен, але якщо ти є на учеті, то все.
Як вам сказати? Неправильно, конечно, и тут должны вы понять тоже, що как бы повинні йти, то есть хлопці теж самі, щоб підтримати нашу армію, ну, как бы, не ховатись, не відпочивати в ночних клубах, поки одні напередку, а одні тут відпочивають і роблять все, що хочуть. Я думаю, тут і правильно, і неправильно, как бы, палка з двох кінців.
Позитивно. Тому що потрібно захищати країну. Я відвідав воєнкомат, обновив дані, пройшов медичну комісію.
Потрібно захищати, це однозначно, але, можливо, якось все-таки в інший спосіб.
Вообще негативно. Надо же как-то их приносить домой, на работу. Ну, вообще, если честно, негативная ситуация.
Нормально. У нас в країні йде війна, якось треба не зразу брати чоловіків і на воєнні дії відправляти. Потрібно вручати, дивитися, чи придатний, згодний по здоров'ю, стану здоров'я і підготовляти.
Громадяни мають стати на захист своєї країни. Але все-таки, чи є різниця, хто та де саме вручає повістку? Міфи щодо неправомірності дій працівників ТЦК спростовує помічниця адвоката Юлія Пастух.
Громадяни зверталися, людей постійно цікавить, оскільки люди володіють інтернетом і усюди пишуть, що вручення повісток на вулиці, воно є незаконним. Однак я не погоджуюся з даним фактом, оскільки законом не передбачено чітке місце вручення повісток. Військовослужбовець, він завжди зобов'язаний бути по формі, коли він на службі. Однак, і знову ж таки, вертаємося до того, що повістку може вручати не лише представник військкомату. Це може бути представник поліції, представник органу місцевого самоврядування або керівники там та інші уповноважені особи, передбачені чинним законодавством.
Фахівчиня зазначає, які дії можна вважати незаконними.
Не можуть прийти до вас додому, подзвонити в двері, зайти і сказати, що вам прийшли вручити повістку або вламатися до вас в оселю. Не можуть відчинити двері машини, сісти туди, вручити вам там повістку, оскільки це є ваше <clears throat> майно.
Не можуть зайти до вас на подвір'я, на територію вашого приватного будинку і також там вам вручити повістку.
Варто пам'ятати, що існують різні види повісток, наголошує помічниця адвоката, а також підкреслює, у яких випадках передбачена кримінальна відповідальність за ухилення.
Ті повістки, які вручають на вулиці, про які зараз усі сперечаються, це повістки, які вручаються з метою встановлення анкетних даних. Це не є бойовими повістками. Відтак говорити про їх незаконність також не дуже доречно, оскільки кожен громадянин України, який досяг 18-річного віку, зобов'язаний сам прийти в військкомат і подати свої анкетні дані, повідомити місце проживання своє, якщо таке місце змінювалося, звичайно, там, якби повідомити місце роботи. Більше того, Конституцією України зобов'язано кожного громадянина України зберігати суверенітет та цілісність держави. Особу можуть притягнути до кримінальної відповідальності в тому випадку, коли особі вручено бойову повістку, в якій вказано дата та місце прибуття з речами. Ця особа вже має на руках висновки ВЛК, вона є придатною і вона не прибуває вчасно без поважних причин. Є перелік поважних причин. Якщо така особа захворіла, вона зобов'язана повідомити військкомат про ці обставини та підтвердити також це медичними документами відповідними. Багато хто цього не робить, і навіть у нас зараз є якби клієнти, які ми допомагаємо довести, що вони не ухилялися умисно, а у них були сімейні обставини. Сімейними обставинами може бути смерть близької родини або члена родини.
Оборонний комітет парламенту планує розглянути резонансні випадки під час мобілізації. Зазначимо, що обговорити це питання вирішили після того, як одному з нардепів вручили повістку просто на вулиці. Про це розповів член комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський в одному з інтерв'ю.